Тема – це система зовнішніх аудитів. Мене звати Віта Денісова, і я сімнадцять років працюю в сфері забезпечення якості, G X P відповідності на вітчизняних фармацевтичних підприємствах, тому сьогодні поділюсь своїм досвідом, досвідом в тому числі проведення аудитів постачальників. Під постачальниками я одразу хочу сказати, що ми будемо говорити про всіх контрагентів, з якими співпрацює підприємство фармацевтичне, тобто це і виробники, це і дистрибутори, це і представники, які забезпечують транспортні, логістичні підходи. Тому постачальники – це таке накопичувальне сумісне, да, поняття, і будемо говорити взагалі про ауди-, зовнішні аудити всіх контрагентів, які згідно вимог G M P, G D P відповідно повинні бути з нашого боку, як виробника, перевірені, схвалені та відповідно отримані дозволи на роботу з ними. Для нас, тому що ми в першу чергу, як виробник, маємо бути зацікавлені в якості послуг, які ми отримаємо, та в якості продукції, яку ми отримуємо. Я сподіваюся, що все добре, бо в деяких регіонах повітряна тривога, тому запис буде, але якщо в когось є невідкладне там рішення або потреба там від-, вийти кудись, то, звичайно, ми всі розуміємо, в яких умовах ми зараз працюємо. Так, зміст нашої програми був попередньо надісланий вам, як слухачам, тому ми не будемо зупинятися на ньому. Ми обговоримо сьогодні шість тем і, звичайно, будемо говорити про ключові аспекти, які на сьогоднішній день є цікавими з точки зору аудитів та інспекцій зовнішні регуляторними органами, на що звертають увагу регуляторні органи і чому це важливо. Нормативна база також буде у вас в презентації. Я наводила її з урахуванням документів міжнародних, європейських, в тому числі I C H, але ці біль-, переважна більшість документів, вони імплементовані в українське законодавство. Тобто ви бачите I C H Q дев'ять, е, аналіз ризиків, управління ризиками, менеджмент ризиків, які є в настанові українській I C H Q дев'ять. Так само фармацевтична система якості, тобто документи I C H, е, імплементовані в Україну. G M P європейський я також навела, але в Україні наша настанова, е, яка випущена у двадцятому році, G M P належна виробнича практика, вона повністю відповідає вимогам Європейського Союзу. ІСО дев'ятнадцять тисяч нуль одинадцять – це посібник для аудиторів. Я хочу сказати, що всі з ним знайомі, е, хто проводив аудити чи долучався, м, у якомусь контексті, аспекті до аудитів, тому що це міжнародний документ, який взагалі-то дає основні поняття, що таке аудити. І неважливо, це зовнішні чи внутрішні, він дає, м, поняття основних категорій аудитів, е, яким чином проводити, яким чином проводити аудіювання, опитування, як оцінювати аудиторів. Тобто це такий загальний посібник, який застосовується в тому числі у сертифікаціях систем менеджменту якості для будь-яких стандартів. Тобто це і I S O дев'ять тисяч один сертифікація, це і I S O тринадцять чотириста вісімдесят п'ять, якщо це медичні вироби, це і система HACCP. Тобто він такий загальний, універсальний, який підходить під всі абсолютно галузі і який допомагає аудиторам розібратися з основними поняттями. Тому на ньому ми не будемо зупинятись, але в контексті нашого вебінару е, переважна більшість аспектів вона буде пересікатися з цим стандартом. Е, Також документ P K S стосовно ризик-орієнтовного підходу планування G M P інспекцій P нуль тридцять сім. Е, Це документ, який також